Друзі, ну і переходимо до закінчення цього відео, але <laughs> от відволікають, стукають так нахабно ось діти. Але в Одесі теж так стукали нахабно. Ось свято в них Хеллоуін, і вони вважають, що всі потрібні, повинні їм відкривати. Ну, наприклад, я це не святкую, і я так, може, скажу дуже грубо, друзі, а чому я повинен щось робити для їх дітей, коли ми робили збіри для наших військових, для наших хлопців, ніхто не долучався. І навіть видаляли з груп, навіть з шахових груп не дозволяли це розмістити і так далі. Ну, багато цього було. Вибачте, що так трішки відійшов. Ми дивимось дуже чарівну партію. Це в нас рубрика «Жахи-шахи у Хеллоуін». Це одні з найкращих шахістів Англії. Це наймолодший гросмейстер Англії Рояль. Це доволі сильний міжнародний майстер, друзі. Це рейтинги були на той момент в Бліц, але в класику це гросмейстер 2520 і це міжнародний майстер 2432. Це були лідери цього турніру у Лондоні, чемпіонат Британії з Бліцу. Друзі, ми дивилися, подивіться попередні два відео, я там дав багато порад, але можна відмітити коротко три моменти. Дебютна підготовка білих – жах. Маневри – погано, витримка – жах. У підсумку на 21-му ході позиція білих вже безнадійна. Причому чорні не робили чогось такого секретного, чи нового, чи складного, чи якось заплутали. Вони просто робили елементарні свої ходи, елементарні свої справи, те, що ми знали, в принципі, будучи першими розрядами КМС. І так, вийшли на цю позицію. Я в попередньому відео казав, що чорним не потрібно було відволікатися на пішака, а ще жорсткіше було піти А5 і насолоджуватися тим, що білим просто немає що робити. Але було слон Е5, ДЕ, тура F1, ферзь F1, ферзь Е5. В принципі, цей пішак не має значення, він може навіть бути корисним для чорних. Найпростіше, я завжди давав поради, вигравайте найпростішим шляхом. Ферзь прикутий до слона, штовханули пішака, штовханули далі пішака, штовханули далі пішака. Якби ферзь навіть став попереду, дав би кілька шахів, це б не допомогло, бо він би був прикутий до слона. Чорні б теж легко виграли. Добре, в партії було ферзь e5, ну, звичайно, і це виграє. Тут, ну, перестрахувався, можна зрозуміти Робертсон і показати, що взагалі в білих немає ніяких загроз, зіграв G6. Хоча, звичайно, А4 ще сильніше. Ну добре, G6.
Ферзь Б5. Ще одна помилка, друзі. Ну, я не знаю, як міжнародний майстер, а перший розряд повинен бачити, як в таких позиціях вигравати фігуру. Тобто дати шах, бачите, ферзь відійшов від слона. Це означає, що цей слон ВФО. Абревіатура англійського, до речі, гросмейстера Джона Нана. Дуже цікавого гросмейстера і дуже цікавого шахового автора. Так ось, вона означає, висячі фігури опадають. Тобто втрачаються ті фігури, які недостатньо захищені. Ферзь був завжди прикутий до слона. Не витримав рояль, вже кудись полетів. Звичайно, можна було це все захистити. Але дати шах, якщо король залишиться на першій, дати ще один шах, з'їсти слонюрика. Якщо король піде на другу, дати шах, король відійде і знову таки забрати цього слонюрика. Ну, друзі, як ви розумієте, G3, я не знаю, тут може ферзь F3 ще сильніше, але, ну, як мінімум буде ферзь D2 і ферзь б'є C2. Як мінімум з перемогою. Друзі, ну це ж легкі варіанти. Я не знаю, скільки часу було в чорних. Я в попередньому відео сказав, скільки часу було в білих. Можливо, в них був жорсткий цейтнот, але де вони втратили весь час? Це ж 3 хвилини і 2 секунди додавалося за хід. Чорні робили всі теоретичні ходи. Так, гарні, добрі, але теоретичні ходи. Де можна було роздати час, щоб не знайти такий елементарний виграш слона? Елементарний для першого шахового розряду. А тут рівень потужного міжнародного майстра з рейтингом 2432. Було зіграно ферзь Е1, потім ферзь Д2. Такі ходи я називаю у своїх книжках і, в принципі, в лекціях підготовкою зівка. І білі роблять такий шах. Ну, що знає кожен любитель шахів? Кожен з гравців тих, хто грав з нами на авторинки на гроші, на залізничному вокзалі. Рядові любителі рівня першого розряду, але вони знають, коли в суперника білопольний слон, став фігури по чорним, щоб той слон нічого не міг зробити. Друзі, ви, мабуть, вгадали вже, як тут зіграв міжнародний майстер. І відразу здався після ходу білих. Це просто жахіття. Так, чорні пішли король h7. Я коли дивився це отак на осліп, я дивлюсь, там десь після 20-го ходу в мене картинка, ну, чорних там перевага величезна, виграна. Потім думаю, де ж програли? І кінцеву позицію думаю, невже він так ферзя програв? Так, потім почав дивитися, так програв ферзя. Друзі, ось такий жах. Ну, що можна сказати? Ази тактики, пазли треба вирішувати, щоб такі речі не зівати. Ну і просто знати ази філософії. Слон білопольний, ну не підставляй короля або ферзя на білі поля. Ну це ж елементарно. Друзі, ну після король F8, ну кілька шахів би далі білі. Ну дали б кілька шахів. Все, шахи закінчилися.
Це один з варіантів, це не те, що єдиним способом чорні вигравали. Слон А4, ну тут можна і G5 було піти, чесно кажучи, щоб піти ферзь F4 шах. Ну, ще точніше, слон F3. Загрожує мат. Ферзь G3 приковали туди короля. Ферзя, вибачте. Можна побити слон G2, спростити позицію, виграти цей ферзєвий з безліччю зайвих пішаків. Але ще цікавіше слон D5, потримати це ж бліц у напрузі. Ферзь тепер прикутий до G2. Слон Е8, G5. Ну, все, якщо білий ферзь кудись відійде, буде ферзь G2 мат. А так ми підемо ферзь F4 і виграємо цю позицію вже дуже-дуже легко. Слоновий ендшпіль з безліччю зайвих пішаків. Друзі, що я можу сказати? Дуже жахлива партія. Дуже жахлива. Не зря я так назвав нашу рубрику «Жахи-шахи у Хеллоуін». Дійсно, сьогодні Хеллоуін і дійсно це жахи. Друзі, це найкращі шахісти цього турніру у Лондоні, чемпіонату Британії з бліцу. Це наймолодший гросмейстер Англії. Я не знаю цих шахістів, я не хочу казати саме про них. Я казав про систему Англії у класичні шахи. І, здається, в рапід також. Люди спокійно з телефонами виходять до коридорів. Мені здається, у цьому може відповідь, чому така слабка гра у бліц. Тому що в бліц далеко не підеш. Особливо з телефоном. Ну, це просто така, звичайно, якась ідейка, але ідейка, вона взялася не просто так, друзі. Хто може пояснити, чому така слабка гра тут була таких потужних, здається, у класику шахістів, будь ласка, поясніть. Можливо, ви це розумієте краще за мене. Як на мене, рівень гри білих у цій партії був перший розряд не вище. Перший розряд в дебюті білі просто провалилися. Потім мітельшпіль з ізолятором розуміли погано. Потім витримки немає. А аутотренінг, мабуть, не використовують, бо почали пливсти помилка за помилкою за помилкою. Чорні грали на досить високому рівні, але було відчутно, що це не профі, не гросмейстер, не вистачало йому таких елементарних дій. Трішечки забирав непотрібний матеріал, але в принципі все йшло нормально, окрім, ну, ось цієї підготовки і зівка ферзя. Ну, такі ази знають навіть початківці. Друзі, якщо ви також зіваєте ферзів, вам швидко потрібно зрозуміти філософію цієї помилки, вирішувати більше пазлів і проговорювати такі моменти, проговорювати, розбираючи партії різних шахістів і розбираючи свої партії. З такими проблемами не можна жити, бо це жах. Чорні просто домінували всю гру і у кінці кінців програли. Ось така чарівна партія одних з найкращих шахістів цього турніру. Друзі, а що думаєте про цю гру ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях і обов'язково, звичайно, підтримуйте наш канал.